Всім привіт! З вами канал Космос. Коли ми дивимося на нічне небо, здається, що зорі нерухомі, а Всесвіт статичний. Але це лише ілюзія. Насправді Всесвіт розширюється. Цей факт ще відкрили у двадцятих роках двадцятого століття, коли Едвін Габбл довів, що галактики віддаляються одна від одної. Спочатку всі вчені вважали, що це розширення має сповільнюватися, адже гравітація притягує все до всього і з часом мало б зупинити це розбігання. Але наприкінці дев'яностих сталося відкриття, яке перевернуло космологію. Вимірюючи відстані до далеких наднових типу один А, дві незалежні групи астрономів помітили, що Всесвіт не просто розширюється, а робить це з прискоренням. Галактики віддаляються все швидше і швидше. Замість того, щоб сповільнюватися під дією гравітації, розширення ніби отримало нову невидиму силу, яка штовхає простір зсередини. Що це? Давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Цю таємничу силу назвали темною енергією. Вона не випромінює світла, не має маси у звичному розумінні, але становить близько сімдесят відсотків усього вмісту Всесвіту. Темна енергія – це не просто ще одна форма матерії, а щось принципово інше, що суперечить нашій інтуїції про те, як має поводитись енергія у Всесвіті. Коли космологи говорять, що вона становить приблизно сімдесят відсотків усього складу Всесвіту, вони мають на увазі енергетичний баланс Всесвіту. Решта тридцять відсотків – це темна матерія, близько двадцять п'ять відсотків, і звичайна баріонна матерія – усього п'ять відсотків, тобто всі зорі, планети, газ, усе, що ми бачимо. Темна енергія не утворює структур, на відміну від темної матерії, не злипається в галактики, не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, і саме тому ми не можемо її безпосередньо спостерігати. Ми бачимо лише наслідки її дії – прискорене розширення простору. За всіма наявними спостереженнями, темна енергія розподілена рівномірно у просторі. Перші докази існування такої енергії з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли астрономи спостерігали наднові типу один А, зорі, що вибухають з однаковою яскравістю, тому їх можна використовувати як стандартні свічки для вимірювання відстаней. Виявилося, що далекі наднові слабші, ніж очікувалося, тобто вони далі, ніж мали б бути у Всесвіті. Це можна пояснити лише одним – розширення прискорюється.
Цю картину підтвердили дані космічного мікрохвильового фону, випромінювання, яке залишилося від раннього Всесвіту, і карти великомасштабної структури Всесвіту, які показали, як темна енергія впливає на формування галактик. Найпростіше тлумачення темної енергії – це та сама стала, яку ввів Айнштайн у своєму відомому рівнянні гравітації. Щоб зрозуміти, звідки вона взялась, треба повернутися до початку ХХ століття, коли Айнштайн створював загальну теорію відносності. Він описав гравітацію не як силу, а як викривлення простору часу під дією маси й енергії. Основне рівняння цієї теорії виглядає так. Тут тензор G – це кривина простору часу, T – тензор енергії імпульсу, який описує речовину і випромінювання, а лямбда – космологічна стала. Коли Айнштайн уперше вивів це рівняння, він додав цю сталу штучно. Причина була проста. Тоді вважалося, що Всесвіт статичний, а рівняння без цього доданку передбачали або розширення, або стискання. Щоб урівноважити гравітаційне притягання і зберегти статичний Всесвіт, Айнштайн додав космологічну сталу, ніби відштовхувальну силу простору. Однак, коли Габбл відкрив розширення Всесвіту, Айнштайн відмовився від цієї ідеї і назвав її найбільшою помилкою свого життя. Але, як виявилося, лямбда-член не був помилкою, він просто чекав свого часу. Існує низка гіпотез, які пояснюють природу темної енергії. Одна з них – темна енергія – це власна енергія вакууму, що не змінюється з часом. Простір сам по собі має ненульову енергію, і чим більше його стає, тим більше накопичується цієї енергії. Але одна з найжахливіших проблем – це величина енергії вакууму, передбачена квантовою теорією. Теоретичні розрахунки показують, що густина енергії вакууму мала б бути в десять в степені сто двадцять разів більшою, ніж спостережуване значення лямбди у Всесвіті. Це найбільша розбіжність між теорією і експериментом у всій фізиці, різниця в сто двадцять порядків величини. Це означає, що ми або неправильно розуміємо квантову природу вакууму, або щось фундаментальне компенсує цю енергію. Можливо, темна енергія взагалі не існує. Просто загальна теорія відносності не повна на космологічних масштабах. Тоді прискорене розширення – це результат іншої форми гравітації, яку ми ще не зрозуміли. На масштабах планет, сонячної системи чи навіть галактик загальна теорія відносності працює бездоганно. Вона точно передбачає рух планет, викривлення світла, динаміку зір. Але Всесвіт набагато більший, ніж ми можемо спостерігати на локальних масштабах. І на мільйони чи мільярди світлових років простір може поводитися інакше.
Прискорене розширення, яке ми приписуємо темній енергії, може бути результатом того, що гравітація на космологічних масштабах не зовсім така, як ми її знаємо. Наприклад, можливо, сила тяжіння слабшає або змінює свій характер на величезних відстанях, і це виглядає так, ніби простір штовхає сам себе від галактик. Тобто ефект прискорення не обов'язково пов'язаний із новою формою енергії. Аналогічно, деякі вчені пробують описати темну матерію, модифікуючи ньютонівську динаміку. Існує також гіпотеза про гіпотетичне поле, схоже на електромагнітне або гравітаційне, яке поступово змінює свою величину в часі. Якщо воно справді існує, темна енергія не є сталою. Її сила могла бути іншою в минулому і може змінитися в майбутньому. У космологічній моделі лямбда сі ді ем вважають, що темна енергія справді є постійною. Це найкраще узгоджується зі спостереженнями космічного мікрохвильового фону та розподілу галактик. Але, можливо, лямбда не така вже й стала. Існують моделі, де темна енергія змінюється з часом, наприклад, так звана квінтесенція, де енергію створює нове поле, що еволюціонує в часі. Якщо це так, то майбутнє Всесвіту може бути зовсім іншим. Якщо лямбда дійсно постійна, то розширення Всесвіту продовжить прискорюватися. Через десятки, сотні мільярдів років далекі галактики, а потім і сусідні, зникнуть за горизонтом подій. Світло від них більше ніколи не зможе нас досягти. Небо стане темним і порожнім, розпадеться наша галактика і залишиться холодний, розріджений простір. Це сценарій теплової смерті Всесвіту. Якщо ж темна енергія зростає з часом, то прискорення стане настільки сильним, що воно почне розривати навіть атоми. Це сценарій великого розриву, кінець усього, коли сам простір розірве себе на шматки. Є й інший варіант. Якщо темна енергія коливається або змінює знак, розширення може колись зупинитися і перейти у стискання. Тоді Всесвіт закінчиться великим колапсом, знову згорнувшись у точку, можливо, щоб почати все спочатку. Ми не знаємо, звідки взялася темна енергія. Можливо, вона з'явилася під час квантових флуктуацій у перші миті після Великого вибуху, а можливо, це поки невідома частина геометрії простору часу. Але факт залишається фактом. Сьогодні саме темна енергія керує долею Всесвіту. Ну а на цьому в мене все. Не бійтесь, кінець не скоро. Слава Україні!